Сьогоднішня неділя носить назву Неділі прощення. Щороку перед Великим постом нам нагадує Церква Христова про велику важливість вчитись прощати. Тому що прощення завжди пов'язане із двома сторонами життя. Із тим, що в той чи інший момент нашого життя ми є тими, хто кривдить, або тими, кого кривдять. І, на жаль, зв'язки між людьми дуже часто не виглядають зв'язками любові, підтримки і взаємодопомоги. А часто зв'язані люди один із одним тою кривдою, яку вчинили. З часом багато що вдалося дізнатися за допомогою спостереження за людьми, спостереження за нашим внутрішнім світом, за допомогою того, що ми зараз називаємо словом наука. І побачили, що виявляється, людина, яка зранена, яка ображена, вона може ціле життя прожити у полоні цього почуття. Може пройти вже дуже багато років із моменту, як їй вчинили кривду, а вона ніяк не може від цього звільнитися. І тому іноді кажуть, що кривда, яку нанесли, з'єднує із кривдником іноді назавжди. Іноді. І навпаки, коли приходить усвідомлення того, що ти когось образив, а вже змінити нічого не можеш, буває так, що іноді людина навіть мимовільно, ненавмисне може зробити якийсь вчинок, який кардинально змінить життя. Свого часу мене дуже вразила історія про двох дітей, про братика і сестричку, які просто гралися один із одним. І хлопчик взяв шприц і хотів водою облити свою сестричку, а на шприці була голка. Голка вилетіла, потрапила в око сестричці. І сестричка все життя була на одне око осліплена. І цей чоловік, вже ставши дорослим, прийшов до священика і каже: я ціле життя із цим живу. Я не хотів, щоб так сталося, але це відбулося.
Два почуття не впустять нас до Бога, якщо ми не знайдемо спосіб їх позбутися. Це почуття провини і почуття образи. Вони настільки різні, тому що провина – це коли я образив. А почуття образи – це коли мене зранили. І виявляється, оцих два різних абсолютно стани можуть не дати нам можливість зустрітися із Богом. Бо дуже часто люблять наголошувати святі отці, що зустріч із Богом починається із зустрічі з іншою людиною. Недарма кожного разу в молитві «Отче наш» прости нам провини наші. І ми в нашому українському перекладі звикли казати, як і ми прощаємо винуватцям нашим. А в оригіналі, в арамейській мові, якщо так буквально перекласти, там стоїть як простили. Християнська спільнота, якщо зібралася на літургію, це мають бути люди, які простили. І тут починається ця найбільша складність. Як це зробити? Яким чином, коли не прощається? 90% людей, за дослідженнями, носять в собі якісь образи. Тепер багато що ми вже знаємо про людину, що виявляється образа, незадоволеність тим, як до тебе ставились інші люди, може усе життя людині зламати. Може кардинально впливати як на її психологічний, так і на фізичний стан. Апостол Павло колись назвав це гірким коренем, який є в кожній людині. І одна із ключових помилок, коли людина пробує пробачити, от вона почула, що треба пробачати. В молитві «Отче наш» сказано: пробач. Спершу я маю пробачити, щоб Бог пробачив мені. Мені кажуть, що я маю робити. А найскладніше – це втілити оцю заповідь, цю вказівку. І зазвичай людина в такій ситуації каже: а не можу простити. Я відчуваю образу, але не відчуваю прощення. І от формально я можу сказати, прощаю тебе, а не відчуваю, що простила, легше не стає. І якраз отут головна помилка полягає в тому, що ми ототожнили прощення із почуттям.
Якраз тут без церковного підходу не розберешся. Тому що церква розрізняє в людині її я, її особистість, її унікальність, її неповторність і її почуття, її розум, її волю. Виявляється, що я і мої почуття не одне і те ж. І тут якраз без посту неможливо досягнути оцієї здатності. Здатності не довіряти своїм почуттям, а краще сказати, не бути підкореним тому, що я відчуваю. І прощення починається не із відчуття кращого ставлення до іншої людини чи прийняття іншої людини, а починається із вибору, із позиції. Я вибираю пробачити. Я не відчуваю прощення, а я вибираю прощення. А це вже певна робота над собою. Це вже те, що не набувається в одну мить. Це приходить тоді, коли людина починає практикувати. Практикувати, добре ставитись навіть до тих, хто до мене добре не ставиться. Людина пробує навчитись розрізняти не тільки в собі своє «я» і свої почуття, а й спробувати розрізнити в іншій людині. Що інша людина також не зведена до того, що вона робить, що вона відчуває, як вона переживає. І тоді я, дивлячись на іншу людину, можу крок за кроком собі і їй показати, що ти не зведений до того, що ти є, а ти перш за все є хто? А хто ти? Ти син або донька Небесного Отця. Прощення, здатність до прощення виробляється не на рівні почуттів, а на рівні способу життя. І це відкривається в той момент, коли я дивлюсь на себе і розумію, що я сам ще не в собі. Я не є собою, бо дуже часто зростаюся. Йду на поводку своїх почуттів. Це дуже гарно в античності показували. Казали так, що людська природа, вона як в тій казці, лебідь, щука і рак, в різні сторони тягнеться. Розум каже одне, почуття кажуть інше, Тіло каже ще щось інше. І людина роздроблена. І їй треба зібрати себе. А збирання починається тільки із позиції, а не із почуття. Тому перший крок до прощення, коли я не мучу себе, що в мене немає відчуття, що я простив. Не треба себе мучити. Але я вибрав все ж таки відпустити. Тому, до речі, в грецькій мові слово прощення буквально перекладається як відпустити. Відпустити оцей біль чи цю рану, яка є. Не триматися за неї, не ототожнитися із нею. Це, до речі, вже дуже різноманітними способами досліджено і показано. Я диво даюсь, наскільки були дійсно глибокими святі отці, які не можна їх назвати науковцями, дослідниками. А з іншої сторони, вони настільки добре знали людську душу, що те, що зараз за допомогою науки вдалося побачити через соціологію, через психологію, що коли людина не простить, не відпустить, не займе позицію, не зростися із почуттям як провини, так і образи, з провиною так само. Як я можу провину відпустити? Це тоді, коли мені церква скаже, що тоді, коли ти чиниш гріх, ти не є собою. Бо Божий син і Божа донька гріх чинити не може. Як кажуть про блудного сина, от нас церква якраз готувала, що він прийшов в себе, побачив, що він не був собою. І так само і провину можна відпустити. Бог мене простив, і я можу прощати іншого. А другий аспект також важливий у прощенні. Дехто намагається, коли пробачає, зробити так, щоб забути. Для декого пробачити – це забути. Це знову ж таки властивість не того, хто я є, а того, що я маю. Я маю почуття і я маю розум. А одна із характеристик розуму – це пам'ять. Знову ж таки, дуже багато є вже показано, що стається із пам'яттю. Є таке поняття в психології, як тригер. Коли з людиною сталася якась травматична подія, коли був ризик для життя, коли була дійсно, ну, буває, це не просто образа, коли тобі чинили зло, насилля. І людина, якщо потрапляє в якісь умови, які чимось нагадують те, що з нею було, це може бути запах, це може бути звук якийсь, як її зранили. І в людини може бути паніка, людині може бути дуже страшно і погано.
Пам'ять запам'ятовує все. І звуки, і запахи, і те, що бачить людина. І не так просто позбутися того, що ти запам'ятав, що з тобою є. Але де береться прощення? Прощення з'являється тоді, коли я не намагаюсь забути. Питання не в тому, що це зникне, це назавжди зі мною залишиться. Колись чудово про це писала психологиня, яку я часто згадую, Едіт Егер в своїй книзі «Вибір», яка якраз пережила страшні рани, перебуваючи у ув'язненні в концтаборі. Вона казала так, що я не можу забути, тобто якось відірвати від свого досвіду те, що зі мною було, з маленькою дівчинкою, коли вона пережила дуже багато жахіть у своєму дитинстві. Але я маю вибір прийняти це як частину того досвіду, який мене формував, який зробив з мене ту людину, яка зрештою через багато років, 50 років, отримала освіту психолога, сама поборола всі ці образи і рани, які були, і решту життя свого присвячує служінню іншим людям, щоб допомогти їм вирватися із провини і із образи. Ось як можна не забути, але перетворити на досвід. На досвід, яким можна послужити іншим. Як можна преобразити це. І також в Біблії геніально і чудово сказано, коли Господь говорить, що я прощу ваші гріхи, і не сказано, що забуду, а не буду більше згадувати. Не згадаю. Не згадую. Це залишається частиною мого шляху, мого досвіду, але я це не буду згадувати. Тобто, коли в житті я пережив образу, а потім відпустив це, не ототожнив себе із своїми почуттями, потім не просто забув, а перетворив на досвід, який мене сформував, який може стати тим даром, через який я буду допомагати іншим. Тоді я справді можу преобразити своє життя і свої стосунки із Богом. Ось до чого закликає нас церква і чого нас вчить. Тому щоразу, вступаючи у піст, так важливо черговий раз звернутися до тих, хто ще живий і кого, можливо, вже й немає, і сказати: простіть Як колись така знаменита фраза була, між народами так примирялися після Другої світової війни. Казали: прошу прощення і прощаю. Прошу прощення і прощаю. Оце наш шлях до Бога. Тож будемо входити в цей Великий піст і якраз вправлятися у цьому, у людяному ставленні один до одного, у навчанні в тому, щоб все ж завжди шукати спосіб, як виправдати іншого. Бо жоден із нас не був тільки по одну сторону. Ми всі в ті чи інші моменти є тими, кого ображають, і тими, хто ображає. І це спільний біль нас усіх. Тож будемо просити у Господа, щоб саме Він, який є серцезнавцем кожного з нас, зцілив ті рани, які нанесли нам і які ми нанесли іншим. Амінь.